Не хотіти мати справу з реальністю після порнухи. Ок чи не ок?
Ок, це як фаза, але в цілому не ок.
Відчувати себе вище за інших після практики. Ок чи не ок?
М, не ок.
Якщо енергії не йдуть, це про тебе чи ні? Чи це ок чи не ок?
Ем, не ок. Треба пробуджувати свою енергію.
Сумніватися в духовному шляху. Ок чи не ок?
Е, ок, але треба його шукати і досягати того стану, коли тобі добре.
Якщо сняться знаки згори, вірити в них ок чи не ок?
М, ок. Ну, я вірю, але, мабуть, це не ок. <laughs> Дякую.
Залишити все і піти в ашрам у двадцять п'ятому році. Це ок чи не ок?
Е, хочеться, але ще не ок. <laughs> Я думаю, що треба потерпіти. Дякую.
Дякую.